Привіт, Настя!
Привіт, Ліза.
І привіт усім, хто нас слухає або дивиться наш подкаст. Сьогодні в нас дуже цікава тема, вона стосується постановки цілей. Перед початком 24-го року багато хто з вас вже підсумовує те, що зробили за 23-й рік, і, мабуть, намагається поставити цілі на 24-й рік. Сьогодні ми детально з Настею поговоримо і взагалі обговоримо те, як ми раніше ставили собі цілі, як наразі ми вирішили ставити собі цілі, взагалі, які цілі в нас будуть в 24-му році, і розкажемо вам деякі лайфхаки, як можна класно поставити собі цілі для того, щоб точно їх досягти.
Так, окей. Ліза, я пропоную нам почати нашу розмову загалом з минулого, так? Тобто поговорити про наші минулі техніки, як ми собі ставили цілі і як ми загалом досягали нашої якоїсь мети. Ось. І як ти взагалі вважаєш, чи була ефективна наша минула методика і, ну, взагалі, якою вона була? Розкажи.
Слухай, я думаю, що в якійсь мірі вона була вдала, але не дуже.
Ну, не на 100%.
Не на 100%, так. Тому що, по-перше, те, як ми раніше ставили цілі, це призводило до того, що ми вигоряли, ми не бачили результату, ми не бачили своїх досягнень, тому що наша ціль, вона була трішечки захмарна. Розкажу на прикладі. Так, до прикладу, ми коли з Настею тільки запускали своє перше менторство, ми поставили собі ціль заробити 20 тисяч доларів.
Так.
Ви розумієте, що це трішечки нереалістично, навіть не трішечки, це 100% нереалістично.
Враховуючи, коли у вас тільки починаючі блоги, типу, ви там, у вас до 1000 підписників, у вас там в сторіс охоплення 100-150, і про вас ще ніхто не знає, але ви вже хочете досягти такої мети, ну, типу, там, поставити собі мету заробити 20 тисяч доларів за один запуск. Ну, це об'єктивно захмарна ціль. Ось.
І коли ми досягли суму в 5 тисяч доларів за запуск, ми просто були невдоволені цією сумою. Просто тому, що в нас була ціль 20 тисяч, а не 5 тисяч. І це є велика проблема і помилка в тому, що ми безпосередньо не фокусуємося на реалістичних цілях. Тобто спочатку до того, як ми змінили стратегію, ми ставили собі просто нереалістичні цілі, ми не робили декомпозицію, ми не слідкували за своїм взагалі настроєм, за своїми думками, емоціями, чого саме ми хочемо. Це саме та проблема, чому ми не змогли досягнути своїх цілей на всі 100%, чому ми досягали їх тільки на там 25, 30 або 50% максимум.
Але, ну, я не можу сказати, що ми їх досягали прямо на 50%. Ну, типу, Ми їх досягали на 50% лише тому, що у нас була захмарна цифра. Якби ми собі поставили з тобою так ціль 3000 доларів, а заробили 5, ну, ми би навпаки собою там пишались і казали, що ми великі молодці.
Так.
Але ми зробили навпаки. Ми собі поставили ціль 20 тисяч, заробили 5 тисяч, і що ми маємо як результат? Ми просто знецінюємо все, що ми зробили навіть для того, щоб заробити ті 5 тисяч. Ось. Тому так, наша минула техніка, вона була, ну, не досить такою
Практичною.
практичною, так. І, ну, вона працювала, але реально не на 100%, і вона нас навпаки заганяла лише у якусь депресію, <laughs> скажімо так. Ось, і нічого хорошого з того не виходило. Загалом, чому взагалі ми так робили?
Я думаю, що ми обирали таку систему постановки цілей і взагалі досягання цих цілей, тому що, по-перше, ми не знали, як ще можна. По-друге, мені здається, тут працював людський фактор того, що ми завжди хотіли більше, більше, більше. Ми хотіли найбільшого і найліпшого. Звісно, це зрозуміло і адекватно, що люди хочуть більшого і ліпшого для себе, але не було раціоналізму. І ми обирали таку систему просто тому, що нам здавалося, що так легше досягти чомусь мету, якщо ми знаємо просто, яка є ціль, яка є мета, і ми, типу, до неї йдемо. Хоча насправді це так не працює. Настя, давай, може, зараз розкажеш конкретно про те, як можна все ж таки по-іншому, раціональному ставити собі цілі, як ми наразі з тобою змінили свою стратегію постановки цілей.
Так, наразі ми вирішили все ж таки <laughs> зробити собі декомпозицію наших цілей. Що означає взагалі декомпозиція? Це коли ми беремо якусь одну нашу таку велику мрію, мету, ціль, так, і розбиваємо на маленькі цілі. Тобто нам потрібно зробити так, щоб, ну, наприклад, зробимо, не знаю, там, нам потрібно постійно виходити у блог, постійно вести сторіс, так? І це наша основна мета – постійно вести блог. Для того, щоб це зробити, нам потрібно викладати пости, викладати сторіс, рілс, наприклад, так? І ми собі так розписуємо, що окей, мені потрібно бути постійно у блозі, тоді я собі розбиваю цю мету на маленькі цілі. Почну я з того, що я собі пропишу контент-план, перш за все, для того, щоб мені було простіше потім виходити взагалі з якимось контентом в мій блог. Я саджусь, Прописую собі, наприклад, контент-план на тиждень вперед. Ось, прописала, що в понеділок я виходжу із сторітелом таким-то на таку-то тему, у вівторок це Reels, там, середа пост і так далі. Все це собі прописала, виділяю конкретний день, коли я саджусь і починаю там робити контент, наприклад, саме фотографії, відео, які буду використовувати потім в себе на сторінці, робити там дописи і так далі. Наприклад, я зараз скажу просто про свою систему, як я роблю. Так, наприклад, я в суботу саджусь, роблю собі контент, фотографії, відео, все це підготовила. Далі, там, наприклад, у неділю я саджусь і розумію, що мені потрібно зробити контент на найближчі дні, це понеділок та вівторок. Я собі сиджу в неділю, роблю одразу там, наприклад, в чернетках в інстаграмі історії, і на понеділок та вівторок в мене вже готові, там, наприклад, сторітели. Тобто таким чином я вже собі прописала той контент, я собі його заздалегідь зробила, і мені таким чином буде легше виходити, я не буду випадати зі свого блогу, тому що в мене вже заздалегідь прописана, ну, так би мовити, стратегія. Ось, таким чином ми маємо те, що якби ми <laughs> дійшли до своєї головної мети, ми ведемо свій блог, ми з нього не випадаємо, і при цьому у нас немає якогось стресу, тобто ми виходимо, по суті, із задоволенням у свій блог. Тобто основна задача просто взяти вашу основну ціль, найголовнішу, так, найбільшу, і розбити її на маленькі кроки. Як ви можете, ну, які дії ви можете зробити для того, щоб досягти вашої головної мети. Таким чином, ви будете, ну, все ж таки легше йти до своїх цілей, досягати їх, і у вас не буде ставатись вигоряння. Ось, тобто саме такою концепцією наразі ми з Лізою вирішили користуватись, і насправді я думаю, що з такою концепцією у нас вийде, ну, досягти наших цілей, і у нас не буде ось цього знецінення всього, що ми робимо.
Так, я з тобою згодна, тому що це більш раціональний підхід до саме досягання своїх цілей, досягання своєї мети, яку ми маємо, тому що все ж таки попередній наш метод, він був невдалий, а цей, як вже ми бачимо, він вже працює, тому що це можна сказати навіть на прикладі роботи, наприклад, нашої агенції. Так, тобто ми зробили повний ребрендінг нашої агенції і повністю змінили штат людей, які там працюють, тобто, по суті, розпочали просто спочатку, тому що надаємо тепер інші послуги. І наразі перше, що ми зробили, так, в нас є основна ціль, наприклад, через рік мати в студії, в агенції 20 проєктів щомісячно. І ми розбили це таким чином, що спочатку по місяцям, Потім ми розбили по тижням, що нам потрібно зробити, і по дням, що нам потрібно зробити. Тобто ось за перший місяць, який наразі в нас стартанув, в нас стояла задача знайти перших 5 клієнтів, потім розібратися конкретно з документацією. Нам потрібно було змінити нашу категорію ФОПу, нам потрібно було домовитися щодо нових договорів, нам потрібно було знайти людину, яка буде з нами працювати також у команді, перший член команди, можна так сказати. І наразі, так як ми стартанули з новою стратегією постановки цілей, ми наразі маємо перші результати навіть за перший тиждень. Ми вже знайшли першого клієнта, ми вже розібралися з нашими договорами новими, ми вже знайшли собі підрядчика першого, нашу першу дівчинку, яка в нас буде працювати. А ми вже переоформили собі ФОП на іншу групу, тому наразі це працює навіть ось за перший тиждень ми вже зробили багато чого і ми відчуваємо від цього задоволення, тому що, по суті, робота йде, робота кипить, а не стоїть на місці, але вона б стояла на місці, якби ми поставили собі на місяць, наприклад, так, знайти 20 клієнтів, щоб студія приносила нам 10 тисяч доларів і все в такому дусі. Так це не працює, а ось такими маленькими кроками ми бачимо, що все рухається і результати вже є.
Загалом система, за якою ми зараз вирішили собі ставити цілі, це система SMART цілей. А насправді це такий класний лайфхак для усіх, хто <laughs> планує собі там вже, ну, і ставить цілі на 24-й рік. Спробуйте поставити собі мету саме за ось цим лайфхаком. Тобто, що означає взагалі SMART-ціль? Це вам потрібно обрати якусь ціль, яка буде конкретною, обмеженою по часу, вона буде значимою для вас, плюс вона буде досягаємою та вимірною. Це найголовні такі критерії для цієї смарт-цілі, тобто поставте щось невелике, ну, невелику якусь ціль, яка ось реально буде для вас класною та значимою, і щоб ви просто розуміли, що коли ви її досягнете, то ви будете, ну, супер щасливі, так? Наприклад, це може бути у когось, я не знаю, там взяти своє перше замовлення навіть на веб-дизайні. Так, у вас є ось ця ціль взяти перше своє замовлення, розбийте цю мету на там якісь маленькі кроки, так? Ви розумієте, що вам потрібно взяти замовлення. Для того, щоб вам взяти це замовлення, вам потрібно мати класне портфоліо упаковане, вам потрібно мати прописаний cover letter та резюме, так, з яким можна буде податись на вакансії. Плюс, звісно, буде класно, якщо у вас також буде інстаграм-сторінка, про яку, ну, точніше, на якій ви будете також проявлятись, так, і заявляти взагалі про себе. Ось у вас є такі 4 пункти, за якими потрібно діяти, щоб досягти своєї основної мети. Почніть, наприклад, з портфоліо. Перегляньте усі свої проекти, які у вас є наразі, подивіться, можливо, їх треба трошки актуалізувати, якщо це потрібно, то попрацюйте над ними. Якщо ви бачите, що в цілому проекти, які є наразі в портфоліо, вони більш-менш нормальні, адекватні, так, то можна зробити, ну, наприклад, там ще 2-3 кейси до портфоліо, це зайвим ніколи не буде. Потім перейдіть вже до там cover letter та резюме, взагалі проаналізуйте ринок, що наразі взагалі актуально, і, ну, відгукайтесь на вакансії. Тобто поставте собі просто якусь невеличку ціль, насправді взяти перше замовлення на веб-дизайні – це взагалі така, ну, прям маленька ціль, як на мене, тому що наразі, якщо діяти кожного дня, реально робити щось для своєї основної мети, то можна, ну, досить легко наразі знайти собі замовника. Ось. Тому ось SMART-ціль – це щось таке невеличке, незахмарне. От повірте, що SMART-ціль принесе просто набагато більше вам задоволення, аніж якщо ви там поставите собі ціль взяти 30 замовників за там місяць своєї роботи. Ось, тому розбивайте свої цілі на ось такі маленькі.
Так, і ми обіцяли розказати взагалі про цілі, які ми маємо на 24-й рік. І насамперед про одну з них ми вже розказали, це про агенцію. А до кінця наступного року ми хочемо мати в нашій агенції кожен місяць мінімум 20 проєктів. Ми хочемо мати штаб людей близько 10, щоб в нас було, і працювати в форматі саме отримувати з цього пасивний дохід для того, щоб ми могли це спокійно все делегувати і отримувати тільки пасивний дохід. Плюс до цього ще одна з наших цілей – це все ж таки почати більше проявлятися в блогах, побудувати сильний особистий бренд. За рік, насправді, це більше, ніж можливо. І ми націлені на те, щоб проявлятися, на те, щоб більш працювати над цим, працювати над контентом, працювати над експертним контентом і своїм особистим контентом. А також одна з цілей – це зробити своє життя більш яскравішим. Тому що, як ми говорили в попередньому подкасті, хто ще не слухав, послухайте обов'язково, що ми просто забули про себе і про своє життя. Тому наразі 24-й рік він буде присвячений якраз нам як особистостям, нашому життю. Ми хочемо його різноманітнити, чим тільки можна, різними хобі новими, новими зустрічами, новими людьми, новими проєктами. Це все дуже важливо, це все надихає і допомагає нам рухатися далі.
І також ми вже запланували декілька навчальних проєктів, які ми хочемо реалізувати в 2024 році. Вони будуть невеликі, але вони будуть дуже ємні і корисні для дизайнерів, для тих, хто хоче стати саме експертом в своїй ніші. Тому ось такі цілі в нас є на 24-й рік. Я гадаю, що вони ще будуть поповнюватися, тому що це поки що так, те, що ми поки що поставили за системою SMART і знаємо точно, що ми будемо робити. Якісь абстрактні цілі в нас також є, вони просто поки що записані на папері, але до реалізації, я гадаю, точно час прийде вже на початку січня.
Так, і якщо ми підсумуємо взагалі все, що ми сьогодні наговорили, так, що стосується того, як правильно собі поставити мету, що треба робити, що краще не робити. Що стосується того, як не треба робити, повірте, ми на своєму досвіді це все перевірили. Ніколи не беріть собі якісь захмарні цілі, не ставте там реально ціль собі заробити за день 20 тисяч доларів, <laughs> якщо ви тільки починаєте, наприклад, там якусь, ну, в якійсь сфері себе реалізовувати. Так, тобто ставте собі маленькі цілі, розбивайте великі на маленькі кроки, так вам буде набагато легше взагалі досягати своєї мети і не буде ставатись вигоряння. Плюс обов'язково давайте собі час. Ніколи нікуди не поспішайте, все буде ось коли воно там все заплановано, все таки станеться. Ось тому просто давайте собі реально час і не спішіть, тому що інакше теж буде вигоряння. Ось. Тому, оскільки вже 24-й рік у нас на носі, <laughs> ось, то біжіть, хапайте собі ручку та папер та пишіть собі цілі свої основні на 24-й рік, чого ви взагалі хочете. Пишіть і захмарні, і незахмарні цілі, більш такі SMART, так. Якщо у вас є якісь захмарні цілі і ви це розумієте, що якби їх неможливо досягти там за день-два, то розбивайте на маленькі цілі і обов'язково їх досягайте. Я впевнена, що за такою методикою у вас все точно вийде, і у нас з Лізою також все 100% вийде у 24-му році, я в цьому впевнена. Ось. Всім бажаємо гарних свят і загалом бажаємо класного, продуктивного 24-го року. І побачимо ще з вами. Ось. <laughs>
Так, всім до зустрічі і па-па!
Так, па-па.